Добрий день! Тема уроку «Суспільно-політичний рух в Україні в другій половині дев'ятнадцятого століття». Суспільно-політичний рух – це рух або дії, спрямовані на зміни. В дев'ятнадцятому столітті територія України була розділена між двома імперіями. Наддніпрянська Україна входила до Російської імперії, Західна Україна, Галичина, Буковина, Закарпаття входили до Австрійської імперії.
У тонку військову суремочку жалібненько грати, вигравати. Будуть турки, яничари, наші ігри козацькі, молодецькі зачувати, будуть до нас забігати, будуть нас стріляти та рубати. Тіло наше козацьке і молодецьке в чистім полі розкидати, звіреві та птиці на потал давати.
Ставлення до українців цих двох держав було різним. В другій половині дев'ятнадцятого століття тут розпочинається суспільно-політичний рух. Рух за зміни, рух за припинення національного гноблення, за поширення української мови, за національні права. На території Наддніпрянської України починають виникати об'єднання громади. Перша громада з'являється в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в місті Петербург. тисяча вісімсот шістдесят першого року з'являється українська громада у Києві. Очолював її Володимир Антонович.
Якою ж була діяльність громади? Громадівці доводили, що український народ є окремою нацією, що необхідно підвищувати свідомість українського народу. Організовували школи, здійснювали навчання українською мовою, створювали українські підручники.
На західноукраїнських землях у шістдесятих-дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття існувало дві основні конкуруючі суспільно-політичні течії – москвофіли, або їх ще називали русофіли, та народовці. Москвофіли вірили у керівну роль Росії в житті слов'янства. Народовці у вирішенні внутрішніх проблем орієнтувались не на російського імператора, а на український народ.
Підсумуємо. В другій половині дев'ятнадцятого століття на території України розпочинається суспільно-політичний рух. Як наслідок виникають об'єднання. На території Наддніпрянської України це громади. На території Західної України це течії. Москвофіли, народовці, радикали. Дякую за увагу!